Блін, їдемо зараз в повній темноті. Дорога тут, звісно, убита.
За кордон, на Балі їдемо.
Їдемо на Балі, да. У нас сьогодні idealist, Колумбія, Ефіопія, дріпи. Ну, швидкість 99, тупо летим. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Все, це вже шиза пішла. Оу, yes, Дімка, ми доїхали. Уху! Я так давно не радів трасі. Всім привіт! Поки на вулиці нельотна погода, а я відновлююсь після грипу, пропоную вам повернутися у сонячне тепле літо і згадати ті моменти. Попереду буде серія відео, які я зняв ще давно, але ніяк не доходили руки, щоб змонтувати. У цьому випуску буде класний вайб звичайної катки на каву, яка перетворилась на нічну подорож. Буду вдячний за ваш лайк, підписку. Пишіть в коментарях також, який формат хотіли бачити на каналі, що вам більше подобається, що більше заходить. Дякую за увагу, приємного перегляду. Так, всім привіт! Сьогодні у нас лайтова катка, їдемо з Дімою на секретне озеро, на закриту територію.
За кордон, на Балі їдемо.
<laughs> Їдемо на Балі, да. Хочемо зробити каву. Я взяв з собою пальник, взяв дріпи.
Взяв спички, що саме важне.
Да. Що саме важливе, не забув, перевірив відразу.
Да.
Уже ми проїхали 12 кілометрів, зараз в Рогозові їдемо. Нам ще десь 14 залишилося. Тому так, їдемо далі.
Поки що їдемо.
Да. Так, приїхали ми вже на наше секретне озеро. Оп, уже розклалися.
Не розклались.
Зараз будемо робити каву.
Зараз будемо розкладатися.
У нас сьогодні idealist, Колумбія, Ефіопія, дріпи. Будемо воду із фляг брати, бо я забувся взяти на каву. Таке у нас озерце. Сьогодні тут взагалі людей немає. Ну, це взагалі така закрита територія. Тут типа належить сільській громаді, але сюди можна приїжджати покупатися або просто відпочити. Рибалка тут заборонена тільки членам спільноти, хто тут займається прибиранням і всім таким. А покупатися тут пляжик є, такі столики, лавочки, можна посидіти. Волейбольна площадка є.
Називається озеро Балі на картах. Тому ми сьогодні хоч десь побуваємо за кордоном. Так, Діма, розкажи про каву. У тебе є V60 і є Аеропрес. Чим вони відрізняються взагалі?
Зараз вам не спалить себе. Чим? Ну, Аеропрес це ж імерсія, а V60 це pour-over.
Ага, так все понятно, що.
Ну,
Ну, простими словами.
V60 ми проливаємо воду через каву, а в аеропресі ми заварюємо каву в воді.
Так. Ага.
Тобто час контакту кави з водою відрізняється.
Ну і тобі з V60 більше подобається, да?
Угу. Ну, виходить легше напій, менш щільне тіло.
Угу. Цікаво. А дріпи це типа щось ближе до фільтра?
Це V60, це pour-over метод.
Ага. Понятно, понятно. Ну в мене таких приспособлень немає, я собі беру дріпи. Не часто каву п'ю, але іноді заварюю. Так, у нас такий бюджетний Jetboil з кастрюльками з Аліекспресу, з пальником з Аліекспресу.
Виглядає впевнено.
<laughs> Ну да. А ти чашку брав собі?
Да.
<laughs> Я понял. Хорошо. Так, розповім трохи про озеро. Це озеро в Мирному від Борисполя 25 кілометрів. Прикольне озерце, воно належить сільській громаді. Тут займаються люди ним, прибирають, тут дивляться за ним, охорона є. Але можна приїжджати, в принципі, в будь-який час, просто відпочити чи покупатися. Тут є пляжик. Рибалка заборонена, ну, рибалка тільки для членів клубу. А так покупатися, відпочити просто можна приїхати. Дімка, як тобі озеро це?
Топове. Особливо, коли мух немає.
О, да, до речі, тут зараз мух немає, це з кайфом, бо тут зазвичай в день багато їх. Ну давай, якщо дивитися з тих, що ми з тобою робили на огляд. Ну це, мабуть, найкраще озеро, да?
Ну, для купання так точно.
Ну, для купання, да. Ну, мені в Сулимівці дуже подобається озеро. Але, в принципі, тут і територія більша, і озеро чистіше. Ну і, в принципі, тут ухожено. Є роздягальні, є туалети, смітники. Та, в принципі, класне озеро.
Діма, що у нас тут? Кипить?
Не кипить.
Угу. Ну, ми воду розрахували прям чітко.
Рахували, ого.
А куди ми далі поїдемо, Діма?
Ну, куди ми можемо поїхати? Які у нас варіанти є?
Є варіанти. Чотири варіанти.
На Переяслав.
Так, подожди, це саме перше. Перше — це на Переяслав. Другий — це на прямо. Ні, через Мирне на Волошинівку. Через поле на Волошинівку, туди на Веселинівку. Третій варіант — це на Любарці. І четвертий варіант — це вернутися просто назад по тій дорозі, по якій ми їхали.
Ну, давай на Любарці. І поїхав. Так. Якраз полтос доб'єм. А може 60 даже. Ого, три кави.
Так, кава готова. У мене Колумбія, в Діми Ефіопія. Зараз будемо пробувати. Ну що, пробуємо? Ну що, як тобі?
Нормально.
Ефіопія. Ну, нормально така.
Солодка.
А ну на, попробуй цю. Я попробую цю.
Оп. Ну, це получше. Тут кислота есть. Так.
Мені наоборот, наче ця кисліша, але Колумбія, да, получше.
Я тепер тупо сейчас я попробував, якесь воно непонятно вообще.
Тривога. Ого, тут чутно, до речі. Так, почалась тривога. Діма, що там пишуть?
Баліст.
Да. А ми ще каву не допили.
Ми ще в озеро пригнемо.
Там. Да, поможе.
Думаю, да.
Та ти ж плавок не взяв.
Ну,
<laughs>
своя шкура ближе до тіла.
Діма, треба ховатися.
Коли почуєш свист.
Буде пізно.
Буде пізно. Ну, а що я зроблю вже?
Да. Ну що, як ти кава, нормально?
Чітко.
Пойдет.
На ночь как раз. Сказка.
До речі, вона трохи остила, то мені ще вкусніше стало.
Вона коли стиває, більше кислотності, розкривається, менше гіркоти.
Угу. Да, вона прикольніше стає. Діма, що ти можеш сказати?
По поводу.
Ти слухняний?
Нет.
Ні?
Все.
<laughs> Ти хуліган?
Хулиган ты.
Ой. Треба вже собиратися, сонце зайшло.
Ноги лягай спать.
Та ще доїхати треба додому, щоб ноги помити. Нам ще кілометрів 30, мабуть. А ну подивись по маршруту, що нам там.
По маршруту сейчас осталось сначала.
<laughs> Ну ми так, на глазик.
По маршруту. Вазик, км 30.
Ну да.
<laughs>
Далі привал зробимо форі вже. Там щось переїмо, повечеряємо. Так, все, зібралися, будемо вирушати. Класно посиділи, попили каву. Дімка, як тобі, нормально?
Нормально, сейчас тривога, трек не запише.
Блін, точно, це ж зараз реп працює. Так що, може, ще почилимо?
Да, до утра.
Поїхали зараз у Мирне, заїдемо, подивимося, може магаз якийсь відкритий, я води візьму. Let's go.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster.
Заїхали, води взяли. Коротше, тільки що по селу зупинились біля магазу закритого. До нас під'їхали та молодіж, я не знаю, скільки їм років.
До 20.
До 20. Вони на озері були з нами, там щось теж сиділи собі. А це під'їхали. Каже, стіснялись подійти до нас на озері, попросили сфоткатися з нами. Типа спитали, скільки велики коштують, щось там поговорили. Ну, це перший раз з нами хтось фоткається. Ну вже.
Все, популярність прийшла, от вона.
Да. Щось вже так потемніло, що їхати не хочеться, да?
А тут все на скамеечке ляжем сейчас.
Та вже холодно просто на скамеечці.
Не та погода, да?
Коротше, ладно тоді. Всім дякуємо за перегляд, бо не факт, що ми ще включимося. Ставте лайки, підписуйтесь там. Дімка.
Всім пока.
Так, дуже грустно, що вже так темніє швидко, відео закінчується. Ще навіть 9 немає. Але вже майже повністю темно. Нам ще з Дімою кілометрів 30 додому їхати, зараз на Люберці повертаємо. Ще, може, заїдемо в фору в Іванкові. Але, блін, вже нічого не підзнімеш, бо якість погана, темно. Тому так. Блін, їдемо зараз в повній темноті. Дорога тут, звісно, убита. Це зараз виїхали на нормальну, тут до цього ями були. Якось коли їдеш у день, ти їх не помічаєш, бо об'їжджаєш. А вночі, блін, страшно. Ще й знову почалась тривога. Зупинив трек, бо воно швидкість 99,9. Діма, скільки нам до траси ще по такій дорозі?
Не знаю.
Ну, приблизно кілометрів, мабуть, 9 ще, 8.
Ну, десь так.
Треба подивитися по картам. Але, блін, не прикольно, коли темно. Хоча б з іншої сторони прикольно. Новий experience. Захід який класний. Машин зато немає, Діма. Їдемо собі як королі по дорозі.
Ні, ну це класний вайб. Їдеш поночі, ніфіга не видно. Почалась тривога. Літає гвинтокрил зверху. Гелікоптер. Ти об'їжджаєш ці ями. Ну кайф же. Діма, тобі нравиться?
Чітко, клас.
Тебе не видно. О, тепер видно.
Чітко, вообще, работаем.
Ну класно, класно. Ну, швидкість 99, тупо летим.
Все темно, нічого не видно. Можна сказати, хоч 120.
<laughs> Да. Головне, щоб зараз на дорогу ніякий заєць чи лисиця не вибігла під колесо, бо тут може бути таке.
Ага.
Ось, о, диви, щось бігає, йо-моє. В кущах чи кіт, та ну вряд ли тут кіт буде. Ну, похоже на кота було.
Знаєш. Так може це й був кіт.
Але, блін, тут поселень рядом ніде немає.
А кіт заблудився.
Да?
Так.
Може бути. Може, якийсь дикий кіт. Дикий, ну не знаю.
Леопард.
Ну, може, заєць якийсь.
А може цей, блін, вовк. Кабан.
Вовк, ні, ну там маленьке щось було.
Дитинча кабана.
А?
Дитинча кабана.
Ага. Ну там, де дитинча, там і батя його.
А ну, блін.
Так, почалися вже ями. Все, йо-моє. Отак. Ні, ну прикольно, прикольно. Погано тільки, що тривога почалась і трек не записується. Це прям грустно. Так, почалась наша улюблена дорога, бетонка. Бетонка в Люберцях. Діма, тобі подобається?
Бетонка на 10 із 10.
Да, це топ. Особливо вночі, коли не видно ніхіра.
Знаєш, коли ти не бачиш, що це бетонка, вона дуже легше.
Ну да, в принципі. Морально легше.
Просто треба представити, що все нормально.
Ми тільки що їхали, нам просто назустріч челік на електровелосипеді без фонаря, без нічого їде. Без печалі.
Ну, а що йому грустить?
<laughs> Ну, ми вже, до речі, майже приїхали в Люберці, тут залишилось по селу кілометра 3. І далі вже траса. Оу! Тут навіть світло вже є на фонарях. Мама мія.
Ну, що таке, це чисто приспать бдительность.
Це фейк? <laughs> Це щоб ми побачили бетонку і засмутилися.
Блін, їдемо зараз по селу, тут full темнота, взагалі жодного ліхтаря не працює. Але двіж такий нормальний. На мотиках тут на машинах люди ганяють. Але, блін, темно, як я не знаю, просто як в лісі, нічого не видно. Діма, ти бачиш щось?
Да.
Що?
Пишку.
А я бачу, що мене почав фонарик мигати.
Це все, це торба.
Це габела. І ще був відбій тривоги, але мене все одно велокомп не пише. Там вже пофіг на той трек, я вже забив. Блін.
Заруїнили трек, так.
Та да, блін, головне зараз цей, не проїхати поворот.
А ми так уверенно їдемо, наче знаємо куди.
<laughs> Ні, ну ми на чувстві їдемо.
Чувствую. На чувство ритма.
Блін, прикол в тому, що кожен магазин світиться, він працює, але світла ніде немає, просто якийсь блекаут. Жесть. Діма, давай заново.
Я ж не пам'ятаю, я думав, ти текст знайдеш. Ну.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
А я видно той. На цьому все.
Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, це вже шиза пошла.
Ми вже до траси під'їжджаємо.
Да, я вже бачу трасу. Уху! Оу, yes! Дімка, ми доїхали. Уху! Я так давно не радів трасі. <laughs> Чиназис. Що це? Місячна зоряна ясна.
Ну, ми зараз в Любарцях.
Клас. Скільки до Іванкова?
14 км.
Ти що, дурний?
Ну ми в Любарцях, я тобі кажу.
А, ти не прогрузила. Кайф.
Ми з кайфом в Любарцях сидимо. Балдіємо.
Так, ну ми вже виїхали на трасу. Зараз осталось трохи до Іванкова.
9 км. Ну це до центру.
9. Ну, десь кілометрів 7 залишилось. 7, 7, 8. Ну, нормально, зараз по трасі пролетим.
Легенько.
Да. Що там по часу у нас? 21:32.
10 будем на месте.
Да.
А фора до скількох?
Та я думаю, до 11. Все, наушнички в ухо і погнали. Держим тридцяточку.
45.
40. Ага.
Щоб не кисло було.
Так, все, будемо вирушати. Там уже під'єднаємося у форі.
Приїхали вже в Іванків. На вулиці темно, це ужас. Хоч світло вже з'явилося. Почалась тривога знову в Бориспільському районі. Походу, шахеди летять. Короче, трек сьогодні взагалі не записався. Але, блін, вночі взагалі класно їздить. Це зовсім другі відчуття, другий вайб. А Дімка полетів як. Уже хоче кушать. Нижній хват. Буду доганяти його. Так, все, заїхали в Іванків. Переїжджаємо трасу під мостом. З горочки, ай-яй-яй, хорошо як. Ух! О, як тут холодно стало в лісі. Оп. Фора. 300 метрів. Нам туди. Пу-пу-пу. А фонарик уже червоним мигає. Це ГГ. Треба зараз на павер ставити, поки в фору підемо. Фу, нарешті вже доїхали. Ідемо в форі. Щось вибирати. Дімка, що ти?
Надо сантрес.
Порядок? Хоч би щось було нормальне.
Хоч би щось.
А то вже 21:56.
Молись.
Ну, я бачу, бургери вже є. Піци, звісно, немає.
Ну все. Буду бургерами давитися, як обычно.
Диво, на салатик по знижці є.
Бери. І знаєш, от под салатик не мешало б тост.
<laughs> Сендвіч.
Сендвіч.
Воно і сендвічі є.
Ну, береш комплекти, там бам-бам.
Так, ладно, зараз щось подивимося. Так, взяли по бургеру, зараз гріємо, по Кока-Колі. Проїхали вже десь кілометрів. Скільки, Діма, проїхав? Кілометрів 50 проїхали.
34.
Ну, затрекало 30, да? Ну, нормально. Так, все, вже скупилися. Взяли по бургеру по такому.
Помощь, моцному.
Да, по Кока-Колі. Зараз на парковочці сидим, покушаємо. Проїхали кілометрів 50, мабуть, може 55, не знаю. Трек не записав, бо сьогодні тривоги одні були. Три тривоги за вечір, тому там затрекало 30 кілометрів всього до Мирного. Класно поїздили, вночі прикольно взагалі їхати. Ми від Мирного до Іванкова майже по темному їхали. Да, Діма, охуєнно було?
Що це?
Головне не розбитися, а все остальне.
Ну, ми не розбились, доїхали.
Того класно.
Да, зараз до Борисполя ще там теж по темному треба доїхати. Ну я фонарик уже поставив на зарядку, бо червоним мигав. Поки зараз повечеряємо, то він зарядиться. Тому я думаю, ми вже раз прощалися, вже на цьому точно все. Більше цікаво, я думаю, нічого не буде. Всім дякую за перегляд, там підписуйтесь, ставте лайки, якщо цікаво було. На все добре.